Досвідом прийоми кінезіології у роботі вчителя-логопеда. Так, масаж мочок допоможе прокинутися, особливо вранці. Доброго дня тобі, небо блакитне. Раз, два. Павутинку ткали. А тепер двома веслами. Спробуємо намалювати мнемосхему до нашої пісеньки методом дзеркального письма. Отже, малюємо сонечко паралельно круг обома руками і промінчики в різні сторони. Далі малюємо веселку. Розпочинаємо з однієї точки, малюємо дуги в різні сторони. Далі малюємо хвилі річки. Із різних частин нашої площини малюємо хвилі двічі. Далі зображуємо човник. Починаємо з однієї точки, лінію в різні сторони, скошуємо навскіс і зустрічаємося в одній точці. Добре. Далі працює права рука. Правою рукою стрілка вправо. Лівою рукою стрілка вліво. А тепер одночасно навхрест малюємо дві стрілки. <clears throat> Наступне ми прямуємо до мами. Малюємо обличчя мами. Овал двома руками з однієї точки. Далі права і ліва рука малюють очі одночасно. Права малює ніс, ліва малює рот. Далі у мами хвилясте волосся. Одночасно малюємо хвильки в різні сторони. Добре, в нижньому куті малює права рука малює знак питання. Є мама. Двома руками знак заперечення навхрест. Немає. Ліва рука малює знак питання.
І останнє наше завдання – намалювати дві стрілочки паралельно, тільки права малює коротку, а ліва довгу. Усе, готова мнемосхема до нашої пісеньки. Сонечко сяє, веселочка грає, жодні ліки не замінять руху.